Слава Україні! Ви знаєте, я чесно скажу, я дуже сильно хвилююсь, для мене це перший раз, таке ви нікому не кажіть. Знаю сьогодні, що в Толі день народження. Толя, подарунка ніякого немає, я думаю, що класний буде подарунок, правда? Ну що ж, любити Україну! Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться у ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся голос сказати. Так я люблю Україну! Я люблю, я люблю, так я люблю Україну! Я люблю, я люблю, я люблю.
Я люблю Україну!
Руки, руки, руки! Можна змиритись із втратою, можна змиритись із втратою. Ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою. Маємо волю, а права немає. І хтось мені скаже, а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так я люблю Україну, я тут народився, я хочу жити. Так я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так я люблю Україну, люблю людей, є що втрачати, є кого любити, є сильно.
Ціную те, що люблю, так я люблю Україну. І я люблю Україну.
Я люблю Україну!
А руки, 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 руки!
Я люблю Україну!
Так, я люблю Україну! Так, я люблю Україну! Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну! Свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю. Так, я люблю Україну. Так, я люблю Україну. Так, я люблю Україну. Так, я люблю Україну. Так, я люблю Україну.
Я люблю Україну!
Слава Україні! Ми обов'язково переможемо, тому що поки ми разом, ми непереможні. У нас є найкраща в світі батьківщина, яку ми всі маємо любити і берегти. Слава Україні! Дякую!